Понад двісті тисяч гривень не вистачає територіальним виборчим комісіям для проведення виборів у п'яти округах Рівненської області. Незважаючи на це, голова О В К Іван Долганський запевняє, вибори відбудуться.
Виділені кошти в сумі мільйон чотириста тридцять тисяч. Ну, якщо взяти, і що сто двадцять тисяч це були, був ефір, то десь не вистачає по всім територіальним комісіям порядка двохсот тридцяти тисяч.
Нагадаємо, довибори до Рівненської обласної ради відбудуться вже цієї неділі у п'яти виборчих округах. Це міста Костопіль і Кузнецовськ, Гощанський і Демидівський райони та в частині міста Рівне. Громадянська мережа «Опора» вже почала моніторинг виборчої кампанії і зафіксувала перші порушення законодавства.
Ми проаналізували ситуацію по округах, от і е, в нас такі от склалися дві е, протилежних тенденції. Перша тенденція спостерігається в Гощанському районі, де, е, е, наприклад, от по керівному складу зараз розповім. Народна партія, провладна політична сила, отримала дев'ятнадцять керівних посад в Д В К, з них тринадцять голови комісій. Натомість опозиційна всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» також отримала дев'ятнадцять керівних посад, але особливість в тому, що, що «Батьківщина» отримала всього чотири голови дільничних виборчих комісій.
Між тим, до обласної виборчої комісії вже надійшли перші скарги від кандидатів на проведення агітації своїми конкурентами. Найбільш активним поки є Демидівський район.
п'ятнадцятого числа була скарга від е, кандидата в депутати по округу номер вісім, це Демидівка, е, Сидорука Анатолія Володимировича, про те, про е, значить, порушення е, виборчого процесу кандидатом в депутати головою райдержадміністрації з Демидівки, це Вінничука. В зв'язку з тим, що комісія звертав увагу, є колегіальним органом, і коли я вніс пропозицію скаргу прийняти і задовольнити, так само за це проголосувало і заступник голови комісії Волков, то секретар комісії Шустов і провладну кількість ще в, в трьох, значить, членів комісії проголосувала проти.
Цікаво, що кандидати від влади і від опозиції на довиборах у Демидівському районі є кумами. У громадській мережі «Опора» закликають всіх, хто голосуватиме у п'яти округах, прийти на вибори, адже поки активісти прогнозують низьку явку. Олександр Тусь, Юрій Кобів. Новини Рівного.